Друзі, всім привіт! І в цьому відео я хочу розглянути свою партію, яку я вчора зіграв на Лічесі, і в цій партії був мій улюблений дебют, це варіант дракона, і також вдалося наприкінці провести доволі типову та симпатичну тактику, яку я і хочу згодом теж вам показати. Отож, варіант дракона, як думаю, багато хто з вас знає, і по моїм партіям, і в принципі, взагалі, хто вивчав теорію, він виникає після е чотири, це п'ять, кінь еф три, де шість, і головна лінія це де чотири, це d, кінь де чотири, кінь еф шість, кінь це три та же шість. Тобто це початкова стартова позиція нашого варіанту дракона. Ну і далі тут, звісно, що дуже багато теорій, як за чорних, так і за білих. Звісно, що чорним треба знати більше, оскільки білі можуть вивчити один варіант та завжди його грати. Ну, а за чорних ми повинні знати дуже багато гострих ліній. Отож, що було далі? Далі він зіграв слон е три, слон же сім, еф три, рокіровка, кінь це шість, точніше ферзь де два, кінь це шість, далі слон це чотири, слон де сім і довга рокіровка за білих. І це, звісно, що одна з табій цього дебюту. Теж, я думаю, що ви її бачили і по моїм партіям, і, в принципі, по партіям гросмейстерів, тому що час від часу вони теж грають варіант дракона, хоча б у бліц-партіях, так це точно. І отут мені дуже подобається хід тура бе вісім, тобто це китайський дракон так званий. І далі у нас ідея зіграти конем на а п'ять, бе п'ять і кінь це чотири. І наприкінці варіанту ми побачимо, що тура по лінії Б буде дуже активною. Отож, король бе один, кінь а п'ять, ну кінь де чотири нам рекомендує Стокфіш, але в принципі мені подобається саме цей план з ходом кінь а п'ять, це класичний план в таких позиціях, тобто ми все ж таки проводимо бе п'ять і далі граємо кінь це чотири. Білим, звісно, що краще віддати свого білопольного слона, тому що чорнопольний слон тут набагато сильніша і важливіша фігура за білих. Ну, справа в тому, що тут бачимо, що всі пішаки у білих стоять на білому же кольорі, саме тому чорнопольний слон якраз тут буде дуже-дуже важливим. І також, звісно, що є деякі варіанти, де білі грають слона шість і міняють сильного чорнопольного слона вже у чорних. Отож, далі було у нас король а один, ферзь бе шість, нападаю на мат, але тура бе один. Є така схема за білих, і ми бачимо, що в принципі комп'ютер її дуже непогано оцінює, тобто дає приблизно плюс одиницю. Ну, справа в тому, що, знову ж таки, позиція у нас доволі гостра, і, звісно, що тут один хід може перегорнути всю партію. Саме тому, якщо вас не дуже хвилює оцінка компа, Ви можете спокійно грати ці лінії, ну і більш того, якщо ваші суперники будуть більш слабкими, то вони можуть і десь помилитись до цього моменту. Тим не менш, далі продовжилася атака і білих, і чорних, тобто ми тут бачимо таку досить гостру боротьбу, яка часто буває в драконі. Тобто білі атакують на королевському фланзі, а чорні, а чорні на ферзовому фланзі. І далі мені дуже подобається такий маршрут тури, як тура це п'ять, потім тура п'ять. Навіщо це робити, ми трохи згодом побачимо. Отож, поки що тура це п'ять, я не хвилююсь з приводу того, що конь, кінь з де чотири кудись може піти, оскільки в нього немає дуже сильних варіантів, наприклад, кінь це два не має ходу, тоді б це було не дуже приємно для нас, ми б там втрачали якість туру за слона, білі вигравали б. А так, якщо він зіграє кінь е два, що й було у нас трохи згодом, через хід буквально, от зараз після аж вже та кінь е два, звісно, що це для мене не ставить. Це передо мною не ставить ніяких великих проблем, оскільки тура п'ять я граю, як я і планував раніше, тобто цей хід в мене і так вже був. І е, далі е, десь в варіантах я хочу атакувати на ферзовому фланзі, звісно, що, ну і в принципі е, пішака два в деяких випадках може бути слабким. Отож, е, до цього моменту ми з суперником грали доволі непогано, і ми бачимо оцінка нуль, тобто, в принципі, вже тут комп'ютер вважає, що шанси рівні у білих та чорних, але, знову ж таки, в такій позиції один невірний хід і ваша партія буде програна, причому це працює як за чорних, так і за білих. І отут першими помилились сам, саме білі і зіграли слон де чотири. Ну, дуже логічний хід, тобто десь в майбутньому він хоче піти, наприклад, же п'ять, помінятись на же сім і вибити нашого сильного чорнопольного слона, те, що я й казав трохи раніше. Але тут є конкретна і дуже красива тактика, і в принципі задля цієї тактики і задля цієї можливості я, в принципі, вів туру на поле а п'ять. Так от тут дуже красивий хід, який перемагає за чорних, і це тура а два. Тура а два після цього ходу білі у нас здаються. Отож, тура а два. Тура йде під два боя, але бити і королем, і конем тут буде погано. Тобто, якщо з'їсти конем, то виявляється, що слон даремно пішов на поле де чотири, і тепер ферзь втрачається у білих. Ну, а якщо з'їсти королем, то це буде ще гірше, оскільки ми граємо ферзь а п'ять тоді, і просто чорні ставлять мат, кінь а чотири, єдиний хід, і ферзь а чотири це вже мат білому королю. Тобто така доволі типова ідея, якщо білі ставлять короля на а один та туру на бе один, ми бачимо, що десь варіанти з тура а два треба завжди перевіряти, і звісно, що ця загроза може у нас в деяких випадках працювати. Звісно, що це треба завжди перевіряти, і от ми бачимо, що тут слон де чотири якраз той хід, який допомагає, допомагає у нас Якраз, якраз допомагає чорним, але в принципі тут і вже інші були ідеї у чорних, наприклад, десь був варіант з ходом, з ходом кінь Е чотири, давайте теж покажу. Тобто, наприклад, якщо він грає жі п'ять, теж логічний хід, тоді треба перевіряти хід кінь Е чотири. Тобто кінь Е чотири, ну, з'їдати конем там погано з багатьох причин, саме просте це тура два та потім ферзь чотири мат. А якщо з'їсти пішаком, то тоді в нас знову ж таки є хід тура два. Тура два, далі кінь а два, слон бе два, тура бе два, ферзь бе два мат. Тобто ми не з'їдаємо ферзя, оскільки слон з е три все ж таки його захищає, але теж така лінія є за чорних. Тобто ми бачимо, що так, скажімо, не дуже, не дуже легко це знайти за білих, і ми віддаємо коня, потім ще й туру, але ставимо мат або виграємо там, ну, як мінімум ферзя, чи там дуже багато якогось іншого матеріалу. Саме тому вже тут, окрім десь ідеї тура два і кінь Е чотири, є хід з метою відкрити нашого сильного чорнопольного слона. Ну а в партії, звісно, що якщо він зіграв слон де чотири, то тура два працює навіть відразу. Ну що ж, я сподіваюся, що ця партія вам сподобалась. Час від часу хочеться показувати свої партії, особливо такі, які завершились красивим матом. Всім дякую за увагу і до зустрічі!